Показую вам сьогодні прекрасний будинок на Сабарові. Мене ви знаєте як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Будинок у нас двісті квадратних метрів загалом та дванадцять сотих землі. Ландшафтний дизайн. На першому поверсі у нас кухня, ванна та там ще одна кімната для спортзалу. І на другому поверсі три кімнати, зимній сад, можна сказати, і дві кухні. Ну і, звісно, ванна кімната. Там у нас гараж предоставляється в оренду і ось такий двір. Ну, ходімо покажу. Ось ми знаходимося на другому поверсі будинку приватного. Це на Сабарові двісті квадратних метрів загалом та дванадцять сотих землі, як я казав. Це у нас е, кухня така, назвімо її музейна, тому що на ній не готують. Вона така, ну, поїсти, скажімо так. Є інші кухні для приготування їжі. Тут у нас три спальні. Перша така в червоних тонах. Ліжко, шафа. Номер нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири одинадцять одинадцять. Ви в курсі. Зала, така салатова зелена. Телевізор Samsung в плівці навіть. Це плівка. Не знаю, скільки дюймів, десь вісімдесят, я думаю. В третій кімнаті також телевізор не маленький стоїть. Номер лайф в мене такий самий, як і в старті, нуль дев'ять три чотири п'ять чотири і чотири одиниці. І виходимо ми на другому поверсі, таке як зимній сад, скажімо так. Тут підлога з підігрівом. До речі, забув сказати, подивіться на цю підлогу. Ламінат скрізь під деревом, дуже, дуже ефектно виглядає. Е, так, тут плитка і, ну, був колись басейн, називаю його зараз як зимній сад. Куча рослин і кухня. Загалом їх три, нагадую. Тут більше так готують їсти, холодильник, мікрохвильовка. І так вийшло по плану. Думали, що тут сауна, ну тут душова кабіна з режимом джакузі. Ще раз покажу, вона велика, простора. Та покажу окремо перший поверх загалом і отакий ще вид у нас на ділянку. Там у нас гараж предоставляється також, місце під машину, ну вдосталь, дванадцять сотих землі. На першому поверсі у нас кімната, спортзал, ванна і кухня. Ось так у нас на першому поверсі такий міні-спортзал, кімната, коридор.
По такому маленькому коридорчику ще вхід в ванну, в ванні сама душова кабіна та ванна. Тут на першому поверсі і на другому присутня ванна кімната. Тут також є кухня. Ну, є така хозкімната. Покажу ще вам ділянку. Покажу вам ще природу біля будинку. Там у нас будинок і ось Південний Буг. Котики бігають. Можна порибалити, знайти якесь місце, де є берег там, і люди плавають. І це знамениті скелі Коцюбинського, нашого письменника. Там ліс, який переходить на Староміський район. Красота, природа.